Все почалося зі штурму, був великий натиск корейців.
Потім вияснилося, що там були і 200, і цей.
Він був поранений.
Він достає, а то ковбаса. Він показує, що це хавати, це ам-ам.
Він з усього розгону, коротше, вдарився головою в стовп.
Не налаштовані вони здаватися в полон. Вони відходять до кінця.
Все почалося зі штурму, приблизно з 6 ранку, і сам штурм тривав до вечора, там приблизно до години 8-9. Був великий натиск корейців.
По рації поступив наказ, що посилити пильність в тому напрямку, де ми дислокувалися. Ми їх підпустили більше в притул, зразу там двох чоловік затрьохсотили, потім вияснилося, що там були і 200, і цей. Дуже сильно дуже наші дрони нам допомагали. Тому що якби не дрони, якби вони не казали, з якого боку посадки вони стараються зайти. Скиди, дуже добре відпрацьовував наш міномет. І до третьої години просто ми їх стримували. Ми не висувалися ні вперед, нічого, ми просто на свої позиції утримували і вели бій. Потім підійшла група підтримки, група закріплення повністю це, і вони вже, напевно, зрозуміли, що смислу продавити у них просто не вийде, підкріплення до них вже не підходило, і вони просто почали відкатуватися. Під час бою побратим отримав поранення видиме, ну і я там легкий 300, скажімо так, від скиду отримав. Ми залишились вже на місці, на позиції з групою закріплення, а далі вже відпрацьовували рошельки, кулемети, міномети далі їх погнали і скидами в загальному з них ніхто не вийшов. Всі залишились там.
І ось вже під кінець штурмів цього дня заспокоїлись на позиціях, і ніби все тихо стало, але дрончик один сказав по рації, що бачить, якесь тіло рухається, і сказали нам перевірити, хто це, вибігти до них, до нього і подивитись. Ну, ми зібралися, вибігли, нас коригували дронами, куди йти до нього, щоб побачити. Підійшовши, побачили на ньому зверху на голові шарф ЗСУ, шарф труба, баф зелений. Подумали, може, наш. Здалеку я кричу до нього, чи потрібна йому допомога. Він не відповідав. Підійшовши ближче, побачили вузькі очі, побачив, що форма не наша, броня не наша. На російську, англійську, українську не відкликається. Жестами показував, що треба йому робити. У нього на броні була граната, ніж. Я йому показував, що він це все скинув. І ще було якесь червоне в підсумках. Думали, може, запальничка саморобна. Він достає, а то ковбаса. Він показує, що це хавати, це ам-ам, і він не скине. <laughs> Ну, ми лишили йому.
Він був поранений. Поранений він був Ну, щелепа в нього була прив'язана і рука. Видно, що йому хтось надавав допомогу однозначно, бо він однією рукою він собі не надав цю допомогу. Ми показали йому напрямок, куди, щоб він прямував за нами, тримали дистанцію. Я йшов трошки спереді, напарник йшов ззаді. У нас була задача доставити його на точку, потім там через енних пару хвилин мала під'їхати машина, і ми мали в машину погрузити. Ми прийшли до точки, чекали на коробочку, яка мала забрати його. Коли вже коробочка наближалась, бо до цього він був дуже спокійний. Потім, коли вже під'їхала коробочка, він щось вже трохи серйозніше почав чи боятися, чи що. Ми його майже силою вивели з траншеї, підводили його до дороги, але коли вже коробочка під'їхала прямо до нас, там попід дорогу йшли бетонні стовби, і він, поки товариш мій виходив по рації, я чуть-чуть міняв позицію, щоб контролювати його. І він з усього розгону, коротше, вдарився головою в стовп. Він, коротше, дуже сильно вдарився і, певно, виключився, бо він не рухався майже.
Впав він не на живіт, як вдарився, а на спину перевернувся. Я думаю, що він так спеціально фейкував, щоб ми до нього підійшли, він у нас вихватив зброю і щось з нами зробив. Хлопці вийшли з машини, його запакували і повезли. Наша задача виконана професійно. Потім наші побратими передавали по рації, що його там прийняли добре, надали допомогу, дали їсти. Він ще просив, щоб йому включали фільми якісь там любовні. Йому включили на українській мові, він не розуміє, включайте, давайте на корейській, а там ми знайдемо корейську. Ну, ось так, далі не наша вже справа, далі передали іншим структурам. Ну, я ж кажу, хотів, напевно, вже під кінець або з нами щось зробити, або з собою. Бо поступила команда, напевно, їм, щоб не здаватися в полон, бо, напевно, полон – це страшно для них. Екіпіровка була гірша, ну, ніж наша, то 100%, ну, навіть звичайно росіяна. Бронежилет був великий за розміром, і в них під бронежилетом було 2 або 3 курточки. Без підсумків якихось, ну, додаткового балістичного захисту, просто що під гранати якісь підсумки, під магазини. І ззаді якийсь типу рюкзачка був. Все, більш такого нічого нормального.
Вони, ну, так би мовити, так само воюють, як росіяни на самому початку. Вони йдуть, стараються задавити просто масовим числом. У них ще, як то кажуть, такої тактики не проглядається, скажімо. Вони просто стараються зайти, просто масою задавити, якщо є можливість, тому що росіяни підходять малими групами, по два, по три чоловіка. Ну, а цих було як мінімум зразу шість.
Тобто вони на даний момент вони ще воюють, як в радянській армії колись воювали. Відступати вони не відступали до самого останнього критичного моменту, поки просто група підкріплення підійшла, і їх просто нас стало просто трошки більше. У них були вже поранені, були двохсоті. Ну і ще, що таке з такого цікавого, то вони в нашому випадку, це конкретно, вони точно не хотіли залишати нікого на місці. Вони просто вже не в силі були забрати останнього, який там остався лежати, ну там в посадці ще був більш пошматований, то вони всіх позабирали. Нам передавали хлопці з БПЛА, то два останніх просто тягнули на собі. Без броні вже було все в них скинуто, але вони старалися витягнути до кінця своїх. Не налаштовані вони здаватися в полон. Вони відходять до кінця і стараються протриматись до кінця. Були випадки, ми там від побратимів чули, що навіть поранені лежачи, і просто вони не в силі вже відповзати, вони просто робили, скажімо так, підривалися, коли підходили наші хлопці. В корейці, коли заходять, вони, я ж кажу, стараються своїх позабирати, на відміну від російських військ, які просто своїх можуть навіть просто залишити без підтримки. Якщо вони бачать, що якісь є проблеми, чи в них щось не вдається, вони можуть передову групу просто залишити без прикриття, без нічого.
Воюють наполегливо, швидко, бо вони спортсмени в основному, бачу, молоді хлопці, спортивні, деякі багато років вже в війську КНДР. Наприклад, про цього персонажа нашого корейця, ну, СБУ брали ж інтерв'ю, ніби він з 16-го року в війську у них там. Треновані дуже добре, швидкі, виносливі. Тиснуть вони кількістю. Можуть навіть по полю бігти, їм все одно, по посадкам бігають, а не ходять. Люба людина це вже є дуже небезпечно. У нього є магазини, автомат, магазини. Кожна людина небезпечна, неважливо, яка вік, стать і там національність. Ці конкретно корейці, вони з регулярної армії. Там молоді в основному, здорові, сильні, швидкі, виносливі.
На даний момент, можна сказати, це просто наша робота. Ми захищаємо свою землю. На даний момент просто зайшли на чужу територію для того, щоб просто показати, що українці – це не просто слабка нація, а показати, що ми теж маємо можливість, і якщо є добро, ми можемо також піти і в наступ. Головне, що нас розуміють наші люди, українці, дуже сильно нам допомагають донатами і на ті самі дрони, і якусь там ще різну допомогу мають. Дуже приємно, що за нас як не забувають, і все суспільство згуртувалося і допомагає нашим військовослужбовцям. Якщо є можливість, дякуємо за донати на нашу бригаду і, як то кажуть, чекаємо їх ще, якщо є така можливість.